Друзі, так, я з вами згоден. Краще б зараз в цьому екрані була гарна молода пані чи пана з гарними губами і не лише. Це виглядало б естетично. Але, на жаль, сьогодні мушу бути з вами я, Ігор Рудич, з цією бородою. Трохи я свою гламурність розгубив на Донбасі, де я служив, воював в двадцять третьому та в двадцять четвертому роках. Ви трошки потерпіть, тому що тема, яка сьогодні буде мною озвучена, дуже важлива. Тема про те, що оцю мережу ФСБ попів або мережу Р П Ц, так звану Р П Ц в Україні, треба негайно закривати. І щодо цього відповідний закон наша Верховна Рада України, як я її називаю, ВРУ, повинна негайно схвалити і заборонити цю мережу, а правильніше сказати, мережі, ФСБ мережі в Україні. Бо під виглядом так званої Р П Ц в Україні чи українського У П Ц в Україні, а це реально е, така собі ФСБ К Г Б секта під прикриттям е, Української православної церкви, е, ну, власне, Московського патріархату. В Україні е, діє ціла секта ФСБ, і нещодавно був е, із СІЗО випущений такий собі Сергій Чертілін, який е, є так званим попом е, ФСБ церкви чи ФСБ секти, і він е, агент ФСБ. П'ять місяців тому наша Служба Божа України, СБУ, гарно попрацювала, зокрема офіцери СБУ навіть отримали нагороди за це, і взяла, взяла на, горя... на гарячому, як то кажуть, оцього ФСБ попа, викрила мережу, чотирьох е, агентів було запроторено в СІЗО, зокрема і оцього Сергія Чертіліна. Е, таке промовисте прізвище, правда, Чертілін. І от цього Чертіліна через п'ять місяців випустили із СІЗО. Змінили е, е, запобіжний захід, полегшили його. Але насправді з СІЗО його просто, ну, реально випустили. Будемо розуміти, що означає евфемізм зміна запобіжного заходу. Це значить, з СІЗО його випустили. І тепер він може безпосередньо контактувати зі своїми агентами, руйнувати всю цю справу, яку проробило і державне обвинувачення, і слідчі, і Служба безпеки України. <clears throat> Випустили Чертіліна. Це треба ще поцікавитись, що ж то був за суддя. Я про цю історію, власне, перепощував у себе на Фейсбуці. Нижче під цим відеоблогом буде лінк, посилання на мій Фейсбук. А цією історією гарно цікавився і писав про це мій колега, знайомий блогер і побратим мій військовий пан Ковальов. От. І ми всі про це пишемо, розповідаємо. Блогери, військові, журналісти. Зокрема, була інформація і на п'ятому каналі, на сайті п'ятого каналу. Чому важливо е, просто втрутитись масово е, всім в цю історію, зробити якийсь лайк, реакцію, репост, перепост, можливо, написати комент. Тому що е, ця ситуація, по-перше, вона несправедлива. Дивіться, патріота-розвідника Сергія Червінського, який захищав Україну, тримали в СІЗО близько півтора року, а ФСБшного попа, агента ФСБ, лише п'ять місяців. По Червінському не, ну, все розвалилося, тобто йому змінили, зробили зміну запобіжного заходу, і оті абсолютно фейкові звинувачення, які зводили на Червінського, вони розсипались. Звичайно, справа ще триває, але патріота протримали в кілька разів довше, ніж у цього ФСБ попа, агента ФСБ. Це нормально? Це запитання до нашого нинішнього чинного політичного режиму, або, як його кажуть, Зе чи зеленого режиму. Це по-перше. По-друге, я вам скажу таке, що шпру, спрут, ФСБ, оцей спрут, так звана ФСБ церква, ФСБ КГБ секта, його щупальця оцього спрута дісталися і Збройних сил України. Зокрема, батальйонів ТРО, і я це кажу відповідально, тому що в Уманському батальйоні ТРО, де я служив, ходять отакі іконки. Це така картинка невеличка, от, заламінована, на ній написано «Ікона Божій Матері Знамення». Я поцікавився, звідки ж воно взялось, і мені так плутано пояснили люди, і я зрозумів, що спрут ФСБ попа, ФСБ церкви дійшов і до ТРО. І в мене тоді запитання, чому одні офіцери СБУ, як у випадку з Чертіліним, працюють гарно, на п'ять балів, навіть нагороди отримують за те, що справді впіймали цю, викрили цю мережу ФСБ, одну з мереж ФСБ, яку очолював Чертілін. А у випадку з цим батальйоном ТРО Уманським, про який я сказав, отакі іконки ходять, і я звертався до відповідних офіцерів Ес Бе У, до Ве Ка Ер, чогось їх це не зацікавило. Якби зацікавило, то мені би відповіли, особливо особ... обов'язково мене викликали, я би написав, описав всі обставини, як це відбувалося. Я особливо не викриваю, я думаю, що після цього відеоблога ці хлопці, посадові особи зацікавляться, і я матиму змогу не тільки в блозі розказувати, а передусім описати, написати заяву про вчинення кримінального правопорушення і описати обставини справи. І ми разом з уманськими СБУшниками, Службою Божої України, нарешті викриємо цього спрута, який навіть заліз в ТРО. А поки що маємо таке. Ес Бе У України гарно попрацювало і викрило ФСБ попа Сергія Чертіліна, але стараннями судді чи судей цього ФСБшного е, попа, представника ка ге бе секти, агента ФСБ, було випущено із СІЗО. Друзі, це дуже важливо. Тільки разом ми змусимо нашу, змусимо нашу Верховну Раду України, ВРУ, е, прийняти закон про заборону ка ге бе секти. Це небезпечно, адже це підривна мережа ФСБ, і вона вбиває Україну. Слава Україні! Прошу реакцію, перепост. Тримаймось. Ми обов'язково переможемо.